Українське мистецтво неповторне, а Катерина – це одна з найзнаковіших картин серед усього українського живопису. І справа не лише в тому, що це один із найвідоміших творів Тараса Шевченка. Є у ній кілька ознак, що роблять цю картину унікальною в усьому світовому мистецтві. А ще вона приховує чимало таємниць. Як ця робота пов'язана з одноіменною поемою Шевченка? Що означають образи розлогого дуба і його зламаної гілочки, співчутливого ложкаря, схарапудженого офіцера і цього загадкового песика? У чому глибока суть образу освітленої сонцем Катерини? І як сюжет цієї картини пов'язаний із цією сепією Шевченка, яка свого часу навіть була на сто гривневій банкноті? О, зараз ви про все дізнаєтесь, тож приготуйтеся, ця історія вас вразить. Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження мордоRU. Я, соціолог культури Богдан-Олег Горобчук. А перш ніж ми почнемо, ставте вподобайку, підписуйтесь на нас і пишіть у коментарі, чи подобається вам Катерина і які ще картини Шевченка ви знаєте і любите. Намалював я се літо дві картини і сховав. Думав, що ви приїдете, бо картини, бачте, наші, то я їх кацапам і не показував. Але Скобілєв таки пронишпорив і одну вимантачив, а друга ще в мене. А щоб і ця не помандрувала за яким-небудь москалем, бо це, бачите, моя Катерина, то я думаю послати її до вас, а що вона буде коштувати, то це вже ваше діло. Хоч кусок сала, та й це добре на чужині. Я намалював Катерину у той час, як вона попрощалася зі своїм москаликом і вертається в село. У царині під куренем дідусь сидить, ложечки собі струже і сумно дивиться на Катерину. А вона сердешна тільки не плаче та підіймає передню червону запащину, бо вже, знаєте, трошки теє. А москаль дере собі за своїми, тільки курява ляга. Собачка ще поганенька доганяє його та нібито гавкає. По однім боці могила, на могилі вітряк, а там уже степ тільки мріє. Отака моя картина. Так у січні тисяча вісімсот сорок третього року у листі до Григорія Тарновського писав Тарас Шевченко, коментуючи створення однієї з найвдаліших своїх робіт – полотна «Катерина». Як на мене, з цього коротенького фрагменту листування можна дуже багато дізнатися про ставлення Шевченка і до московитів, і до української теми в своїй творчості. Утім, деякі дослідники й досі наполягають на тому, що на це полотно Шевченка, як і загалом на його живописну манеру, вирішальний вплив справив його учитель Карл Брюллов. Так ніби без цього російського академіка ніякого Шевченка-художника і не було би. Цей сюжет «Досвідчений Брюллов, незрілий Шевченко» став класичним, його всіляко заохочували. Чого вартий той факт, що совєтський художник Георгій Меліхов за свою роботу «Молодий Шевченко» у майстерні Брюллова, написану тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, отримав навіть сталінську премію. Але чи справді цей вплив тут вирішальний? Аж ніяк.
Звісно, задля практики Шевченко копіював і дуже майстерно деякі роботи Брюллова. Особисто мені дуже подобається ось ця «Сон бабусі та внучки», доволі нетипова, як на академічне спрямування Брюллова, ну а ось типовіша – акварель «Перерване побачення». Цікаво, що обидві роботи є напрочуд майстерними, що доводить непересічний талант молодого українця. Катерина ж зовсім інакша річ. Від брюлловського академізму чи то пак класицизму тут хіба окремі технічні прийоми, наприклад, прописування стрічок на вінку дівчини, що нібито металево застигли в повітрі, або ж контрастно освітленого дубового листя. Дехто ще вказує на переобтяженість композиції. Однак цінність картини не в цих прийомах, чи не так? Особисто мені здається, що ще одна відсилка до Брюллова – це поганенька собачка, про яку писав Шевченко Тарновському. Хіба ж не вона ось на цій відомій картині Брюллова? Та ж сама масть, вочевидь, та ж порода. Що ж, чи не цей песик, який доганяє москаля, іронічно відображає брюлловські впливи на геніального українця? А проте ключова ідея цієї роботи цілком відкидає засади академізму, революційно передбачаючи зовсім інший напрямок – сплав романтизму та реалізму, який на наших теренах розквітне лише років за двадцять-тридцять у творчості передвижників. Недарма лідер цього руху, український художник, якого намагаються присвоїти московити, Іван Крамський, створив цей знаменитий портрет Шевченка, віддаючи данину його генію. Чому ж ця робота є романтичною? На цьому полотні Шевченко майстерно розкриває внутрішній світ своєї героїні, Катерини. Лиш погляньте на цю миттєво схоплену сумовиту задуму, відображену митцем на обличчі своєї героїні. Постать Катерини дуже світла, це потрібно, щоб привернути увагу глядача, але також, щоб підкреслити символічний підтекст, адже антагоніст, москалик, що тікає на коні, написаний у тьмяних, холодних тонах, що надає цій роботі додаткової напруги. Але й цим символізм не обмежується. Зверніть увагу на положення ніг Катерини. Нічого вам не нагадує. А так? Хіба не дивовижно, що Шевченко використав промовистий і, безумовно, для освічених у мистецтві людей впізнаваний образ Сікстинської Мадонни Рафаеля для образу української дівчини-покритки? Як ви думаєте, що Шевченко хотів сказати цією паралеллю? Пишіть у коментарі. Надзвичайно цікавою є й інша грань цієї картини – реалістична. Як відзначає докторка мистецтвознавства Марина Юр, на той час у живописі це було унікальним, оскільки тоді художники ще не зверталися до соціальної тематики. Від себе додам, що соціальна тема, як мінімум, не поставлена настільки гостро, адже героїня картини покритка, і з усього видно, що художник не засуджує її, як це у ті часи було прийнято у місцевих спільнотах, та й у суспільстві загалом. Навпаки, він щиро співчуває збезчещеній дівчині, буквально іконізує її. Перед нами вагітна юнка, і це одразу впадає в очі. Щоб іще більше акцентувати на цьому факті, Шевченко застосовує мистецькі прийоми, світляний контраст, що підкреслює живіт дівчини та її характерний жест.
Вона піднімає передню червону запащину, бо вже, знаєте, трошки теє. Як про це, чи то з особливою соромливістю, чи то навпаки, ледь уловимою іронією, пише Шевченко Тарновському. І вже розглядаючи картину, ми здогадуємося, що незвичний образ вагітної тут іще й скандальний, адже вона порушила традиції і стала ошуканою. Ось він, цей тьмяний вусатий чоловік. Він – це інший щодо дівчини, її повна протилежність. Соціологічне прочитання Катерини дає цікавий результат – набір гострих дихотомій. Вона – представниця традиційного суспільства. Він – кочовик, адже мало того, що зображений на коні в стрімкому русі, так і ще й фах військового передбачає часті подорожі. Вона – частина природи, навіть її вбрання символізує це. Він – гвинтик у системі, вбраний в уніформу офіцера царської армії. Вона – селянка. Він – мешканець казарм, що асоціюється радше з містом. Вона – гілочка від могутнього дуба, який уособлює весь український народ. Поламана гілочка зі знівеченою долею покритки, відкинутої найріднішими. Він наче вітряк, тобто вітряний, погнатися за ним ніби шукати вітра в полі. І вона йде від нього, наче збагнувши це за мить до того, як ми поглянули на цю картину. І так далі. Ще і ще. Можете запропонувати свої антиномії. Зрештою, і це особливо важливо для Шевченка, вона українка, він москаль. У буквальному сенсі. Саме так Шевченко його називає. У поемі «Катерина» це слово вжито тридцять один раз. Ну тобто YouTube точно аудіозапис цієї поеми не монетизуватиме. А цей твір двадцятичотирьохлітнього Шевченка, по суті, є літературним двійником. Та про це я нагадаю пізніше. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Нині це розповсюджений мем, але оригінально це перші слова поеми «Катерина». Запам'ятайте, якщо раптом не знали. Чи знали? Однозначне трактування терміну «москаль» автор дає у сьомому рядку поеми «піде в свою Московщину». Це одразу показує, що слово «москаль» тут вжите не просто в значенні «солдат», а іще й як росіянин. Просто Шевченко використовує не їхню самоназву, а історичний термін, який на теренах України іще й став повсюдно вживаним у побуті. Тож негідний вчинок москаля неначе символізує наругу всієї його батьківщини над Україною. Я не буду переповідати поеми, не буду спойлерити, неодмінно прочитайте або перечитайте після того, як подивитесь сюжет. Поема написана ще за кілька років перед полотном, але водночас вона є ніби розгорнутим коментарем до нього. І цей коментар мало того, що докладно розповідає історію покритки Катерини, але й ніби її оживлює, послідовно і яскраво тлумачить, надає їй неймовірної глибини, яку годі знайти у переважній більшості інших жанрових картин.
Я би категорично не назвав цю картину авторською ілюстрацією до поеми. Навпаки, все вказує, що саме картина тут є ключем до поеми. У ній ніби сконцентровано великий літературний твір в одній миті. І поема дає істинно розмаїте тлумачення. Вона наповнена справжніми образними знахідками, перлинами на кшталт «де жартує з москаликом, там і заночує», або «вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати», що виглядає як рядок якогось реп-бойовика. А як вам цей фрагмент, монолог матері на адресу Катерини? «Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила, здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіто мій рожевий». Та як оце ніжне материнське цвіто мій рожевий контрастно поєднується з порівнянням москаля і гадини не на користь москаля, мушу відзначити. Ось і на картині, хіба ж не про цей рожевий цвіт ідеться Шевченкові, і не про цю гадину? Пам'ятаєте наші дихотомії? Ось вам іще одна, протиставлення м'якої, світлої жіночності і темного чоловічого начала, хтонічної гадини. На картині він сам звивається в неприродній позі для академічного живопису. Якщо придивитись уважніше, видно, що в піхвах немає шаблі, тобто він її витягнув, що є прозорим натяком на загострену, небезпечну чоловічу сутність героя. І ще одна деталь. У поемі москаль їде в Туреччину ще до того, як стало зрозуміло, що Катерина вагітна. Вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Так про це пише Шевченко. На картині ж ми бачимо ситуацію, де москаль уже бачить, що стане батьком. Однак він від'їздить. Ну гаразд, це військо, він мусить, скаже хтось. Шевченко відповідає на це не лише на картині. Сумний образ Катерини показує, що вона не має жодних сподівань. А у поемі усвідомлення, розчарування і безнадія приходять до героїні болісно довго. Остаточно вже після народження сина та прокльонів від матері. «Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою». У цих словах весь той розпач, який стоїть за смутним образом Катерини. Раз не буду позбавляти вас насолоди вивідати усі перегуки двох Катерин самостійно, перечитавши поему, але повірте, ви не пошкодуєте. А я тим часом іще не звертався до образу цього лошкаря, який співчутливо поглядає на Катерину. Як на мене, це втілення самого Шевченка, це його співчутливий погляд. З чого ж мені прийшла така думка? А з пізніших його робіт, у яких він неодноразово в жанрові сценки вміщує автопортрет. Моя улюблена, якщо що, ось ця, з котиком. У Катерині ж це зародження традиції. Нехай чоловік не є фотографічно точним відображенням автора, до того ж він теше ложку, а не пише поему, наприклад. Але, як на мене, реалістична деталь тут була важливіша для Шевченка, ніж прагнення омажу. Тому перед нами також митець у мить свого творіння, однак значно типовіший для сільського українського краєвиду.
Додам лише, що до цієї картини є ще як мінімум два перегуки, в якомусь сенсі доповнення. Перший – це Шевченкова олійна картина «Селянська родина» вже тисяча вісімсот сорок третього року, тобто наступного після написання Катерини. Це ще більш далеке від академічних канонів, цілком реалістичне полотно. Тут немає переобтяженої композиції, немає карколомного сюжету. Навпаки, це зображення простої сільської ідилії, зображення української родини. Старий батько не втручається у справи дітей, він сидить на осонні, задоволений долею. Жінка щось лагідно говорить чоловікові, він відпочиває, готуючись покурити або щойно це зробивши. А в центрі дитя, що просто і безпосередньо дивиться саме на нас. Саме дитя – центр картини. Воно ще ледве стоїть, адже батько готовий його підтримати. Але мати лагідним жестом зупиняє його, мовляв, нехай сам, нехай сам робить перші кроки у житті. Батько і матір на цій роботі рівноцінні, композиційно збалансовані. Вони ніби два полюси одного магніту, ніби дві шальки терезів, рівноцінні. І в цьому іще один образний контраст цієї роботи та Катерини на додачу до соціологічного. Тут композиція розірвана, Катерина на передньому плані, батько її майбутньої дитини на задньому, він обернений усім тілом у протилежний бік, він змалілий, навіть у чомусь жалюгідний. А ось друга робота, її ви можете пам'ятати зі стогривневої банкноти. Це гравюра «Сліпий або невольник». Її також датовано тисяча вісімсот сорок третім роком. Після перепрочитання Катерини ви зрозумієте, чому я згадав про неї в контексті поеми. На додачу раджу ще прочитати поему «Сліпий», так ви дізнаєтеся ще більше про цей сюжет. Ну або якщо хочете, щоб про зв'язок цієї гравюри та одноіменної поеми Шевченка розповів вам я, пишіть про це у коментарі. А тепер два слова про унікальність Катерини. Тут вона подвійна. По-перше, це дуже нетипове, однак органічне поєднання рис академізму, романтизму та реалізму в одній майстерній роботі. А друге – існування великого літературного відповідника Катерині, причому того ж авторства. Аналогією тут є хіба що творчість англійця Вільяма Блейка. Хоча, попри те, що той був блискучим поетом та художником-новатором, стовідсоткової відповідності у нього навряд чи можна знайти. Гаразд. Тепер, я думаю, час вам прочитати не мій, а Шевченків коментар у самій поемі «Катерина». Чи справді це поема, у якій символічно подано саме долю України? Вирішуйте ви. Посилання в описі, а в коментарях можете написати про свої свіжі враження.